Всім привіт! Я сподіваюся, що ви сумували, тому що я сумувала просто невимовно. Десь п'ятдесят три дні не виходили відео на моєму каналі. І зараз розповім чому, розповім, що зараз відбувається в моєму житті, найголовнішу подію ви вже побачили на обкладинці і в назві цього відео, тому ви вже знаєте, про що буде сьогодні йти мова. Я виїхала з України і зараз розкажу чому. Для мене це морально дуже складно. Для мене це рішення далось мені настільки сильно важко, що мені здається, що рішення було прийнято головою, а серце досі його не прийняло. Будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Буду максимально ділитися сьогодні з вами своїми переживаннями. Я не знаю, як там виглядає картинка, тому що я знімаю зараз на телефон. Далі я буду знімати, звичайно, на свою стаціонарну камеру. Сьогодні буде так, тому що хочеться, звісно, поділитися новинами, <laughs> які відбуваються в моєму житті. Почнемо, певно, з самого початку з рішення про те, що треба їхати. Я із Запоріжжя. Я думаю, що ви слідкуєте за новинами з мого міста і бачите, який жах там зараз відбувається. Але рішення про від'їзд було прийнято задовго до настільки жахливих подій, що зараз там відбуваються. Але все одно майже кожного дня, можливо, через день в Запоріжжі щось відбувалося. Або в області, або в самому місті. І е, взагалі це рішення про від'їзд, воно нависло наді мною з самого початку війни. Тому що мої батьки були дуже за для того, щоб їхати, але я не хотіла. Я розуміла, що тут моя робота, тут е, все моє, тут мої люди, тут е, все таке звичне, все таке зрозуміле, все таке рідне. Е, Європа. Я розумію, що Європа відкрита і гостинна, але так було, мені здається, з початку воєнних дій, тому що чим більше українці знаходяться в Європі, тим більше європейцям це не подобається. Можливо, в наступних відео ми ще про це поговоримо, і мені, до речі, буде дуже цікаво почитати ваші історії про еміграцію, про те, як ви асимілюєтесь, про те, як ви взагалі почуваєте себе в інших європейських країнах. До речі, я в Чехії. Так, <laughs> так вирішила доля. І ось мама мені казала: Даша, треба їхати, треба їхати, треба їхати. А я просто настільки цьому противилась, навіть одна думка про це, вона викликала в мене бурю емоцій, негативних, звичайно. Чим більше я розуміла, що всю роботу в Україні ти не виконаєш, всі гроші ти не заробиш, і Фактор небезпеки, він постійно йшов за мною слідом. І це, певно, була найбільша причина. Чому? Тому що страшно. І зараз мені про страх не дуже хочеться розказувати, тому що в Запоріжжі залишились всі мої люди. Не просто дехто, а всі. Це мої рідні, це мої друзі, це мої кохані люди. Тому буде дуже несправедливим розказувати про те, як жахливо в Запоріжжі, коли мої люди залишились там. Але не виїжджають вони з певних причин, для кожного вони свої, когось тримають чоловіки, тому що чоловіків не випускають за кордон, когось тримає робота, когось батьки, які не хочуть виїжджати. Тобто у кожного є своя причина, і мені здавалося, що моя причина також є. Най, найбільш важлива, звичайно, це моя робота і це мої люди, тому що я дуже соціальна, я дуже люблю знаходитись поруч з людьми, <laughs> яких я люблю, вибачте за таку тавтологію, тому мені дуже не хотілося з ними розлучатися. Але ось одного дня, це було за, рівно за два місяці до того, як ми поїхали, я прийняла таке рішення. Їдемо. Я думала, що за ці два місяці я його прийму остаточно, морально, що я зможу підготуватися до нього, але чим ближча була дата від'їзду, тим гірше було моє моральне почуття. По-перше, треба було багато що встигнути, я працювала дуже багато, дуже багато, тому що я розуміла, що я не знаю, коли наступного разу я зможу працювати в Запоріжжі. Мені хотілося максимально брати клієнтів, робити макіяжі, і дійсно так і було. Це було дуже круто, дівчата зараз виходять заміж, зараз багато фотосесій, зараз просто люди хочуть жити, і я дуже розділяю з ними це почуття. Тому я брала настільки багато роботи, наскільки навіть мій організм не дуже був на це здатний, але буду відпочивати вже тут. Я мала зустрітися з усіма своїми друзями. Я хотіла максимально якісно провести з ними час. Я ходила по лікарям, я здавала аналізи. Тобто все ось, ось, ось такі е, нібито нюанси, але вони забрали дуже багато мого часу і сил. Також е, важливим і морально складним для мене було те, що мені треба було від'їхати з моєї орендованої квартири. Я її люблю досі і любила просто нереально, тому що вона хоч і була орендована, але вона була якась така моя. Ну, поки я за нею платила, звичайно, вона моя. І раніше саме квартира, саме моя орендована квартира не давала мені від'їхати, особливо якщо це мало би бути раптово, тобто якась раптова евакуація, я би просто не могла поїхати, тому що всі б мої речі залишились в орендованій квартирі. Тобто не факт, що я коли-небудь би туди повернулась, що було б з моїми речами, що було б з тим, що я нажила за все це життя. Це лірика, звичайно, тому що речі це не так важливо в нашому житті, як безпосередньо життя людське, але Все одно, звичайно, такі речі мене теж турбували. І ось коли я прийняла рішення, що треба їхати, звичайно, я попередила власника, що я з'їжджаю. І, і також це було для мене дуже складно, тому що треба було зібрати речі, в мене їх дуже багато. Звідки в мене в одної так сильно багато речей, я, чесно, не можу дати відповідь на це запитання, але що нажила, то й моє. Мені треба було це все зібрати, мені треба викликати було газельку, щоб вони все перевезли. Мій стіл макіяжний, він для мене якийсь такий особливий, це мій символ моєї роботи. Ну, ви, я думаю, вже помітили, що я така чутлива, дуже вразлива людина, тому якісь такі речі на мене дуже великий вплив мають. За ці два місяці не було жодного дня, щоб я просто ось так лежала на дивані і нічого не робила. Я постійно щось робила. Або з кимось зустрічалася, або кудись їздила, або працювала, це найголовніше, або збирала речі, або ще, або ще, або ще. Тобто в мене був просто такий темп, отак от, темп, темп, треба було щось робити, робити, робити. І ось дата Ікс, двадцятого вересня ми з мамою поїхали. Це був потяг Запоріжжя-Перемишль, Перемишль в Польщі. Через Польщу, через Німеччину ми їхали до Чехії. І коли прийшли проводжати мене мої друзі, моя сім'я, я взагалі, ну, щоб я розплакалась, це треба, щоб було щось взагалі-то неймовірне. Я дуже чутлива, я дуже емпатійна, а ось сльози – це вже такий крайній прояв моїх емоцій. І я до останнього сподівалася, що це так буде трішечки, щоб не турбувати мою нервову систему, але я просто не могла заспокоїтись. Це була тупо істерика. Тому що я розуміла, що я не знаю, коли наступного разу їх побачу. І разом з ними залишається моя стабільність, мій спокій в тому всьому неспокою, який відбувався в Запоріжжі. Це моя робота, це мій дім. Я думаю, ви мене розумієте. Складнувато, складнувато мені про це розказувати, тому що дуже свіжі ще ці емоції, але буду намагатися. В своєму інстаграм я вже багато інформації про від'їзд давала. До речі, підписуйтесь на нього, щоб більш оперативно отримувати якісь звісточки про мене, тому що, бачите, з якою затримкою я зараз виходжу на YouTube. Коли я розповіла про те, що я поїхала, для багатьох це було великою несподіванкою, і я їх прекрасно розумію, тому що я і Україна – це щось неподільне. Моє, часть мене і часть моєї душі залишилась там, і про це дуже багато хто знає. Але я вирішила, що я можу собі дати час для того, щоб відпочити від сирен, щоб не прокидатися щоночі від е, взривів. Можливо, і для того, щоб будувати якесь нове життя, але я поки дуже не хочу про це думати і навіть говорити взагалі. Тому що, можливо, мені прийдеться це зробити, але поки в мене є надія на те, що це тимчасово.
Точніше, я хочу бути в цьому впевнена, що це тимчасово. Можливо, це буде два місяці, можливо, це буде чотири місяці, можливо, це буде півроку. Ніхто не знає. Щодо того, як буде відбуватися моє життя тут в Чехії, то я взагалі не можу нічого сказати. Мене дуже турбує питання моєї роботи. Без знання мови, без соціальної адаптації, без зв'язків. Я не знаю, як тут працювати, як тут робити мейкап. Мейкап, наскільки я розумію, тут не затребуваний. Ладно, не будемо цю тему в це відео поміщати, тому що це також дуже обширна і важлива для мене тема. Але якщо я тут затримаюсь, то, звичайно, мені треба буде тут працювати. Я докладу максимальних зусиль до цього, я буду робити всі методи, які мені доступні для того, щоб шукати клієнтів, для того, щоб працювати, тому що я не можу існувати без моєї роботи і без макіяжу. Це настільки велика частина мене, що я просто засохну, якщо не буду цього робити. Тому зараз я даю собі трішки часу на відпочинок, щоб трошки асимілюватися, адаптуватися тут в новій країні, в новому місті. І далі вже буду щось думати з цього приводу. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво і важливо прочитати ваші історії. Знову ж таки, наголошую на цьому. Можливо, ви також в Чехії щось мені цікаве порадите. А, взагалі, як ви себе почуваєте в Європі, чи плануєте ви повертатися і все таке. Звичайно, зараз у мене з'явиться дуже багато часу для того, щоб знімати відео. Якщо мій моральний стан, фізичний стан буде дозволяти, я буду з превеликою радістю це робити, тому що я це дуже люблю. І раніше, от за ці два місяці, мене просто фізично не вистачало для цього часу. А в мене був вибір або поспати, або зняти відео. Звичайно, мені треба було спати, щоб відновлювати свої сили. У мене дуже багато планів і щодо косметики, але для того, щоб знімати про косметику, мені треба трішечки набратися ресурсу. І навіть сьогодні я робила макіяж лише на тих крилах, що зараз я буду спілкуватися з вами. До того це вимагало в мене дуже великих зусиль, щоб саме тут, коли я вже приїхала, щось таке на собі робити. Я навіть вже тут зняла невеличкий шматочок відео про мої покупочки, про облаштування житла, помешкання, про організацію простору. Косметики я ще купила дуже мало, тому що не хочеться купити аби що. Я вже такий дуже балований користувач косметики, і в мене взагалі у самої дуже багато косметики, які, яку я сюди привезла. Я навіть не очікувала від себе, що так буде. Я хотіла взяти декілька невеличких косметичок, але я розумію, що я не можу. Я не можу це залишити там. Я велику, величезну <laughs> надію маю на те, що я скоро туди повернуся і буду ним користуватись, але все одно, ось, можливо, мені захотілося частинку свого минулого життя, частинку мого звичного життя, мого дому. І оця косметика в мене з цим асоціюється. Бачите, вже навіть трошечки я там щось організувала, але то на, на, на перший час розкажу вам про свої покупки в наступному відео. Також я планую зняти відео про найулюбленішу косметику за все моє життя, тому що це саме та косметика, яку я взяла з собою.
Тобто те, що саме ближче до душі, те й ми беремо з собою, те й знаходилось в моїх тривожних валізках і так далі. Також багато планів щодо шопінг-влогів, багато планів щодо стаціонарних відео, щодо макіяжу. Дуже хочу це робити, просто трішки треба набратися мені силочок для того, щоб це все виконувати. Дуже дякую, що ви зі мною. Вже цілих майже двадцять хвилин ми провели разом з вами, і щось таке тепле зараз є в моїй душі, тому що я знаю, що я зараз його змонтую, викладу на YouTube і буду отримувати ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, як у вас справи, просто пишіть, я дуже-дуже-дуже сумувала за вами. Ще раз хочу подякувати, що ви досі зі мною, які б шалено великі перерви не були б на моєму каналі. Де б я не знаходилась, де б я не була, ваша Darya WAVE завжди з вами, тому що ви і є моя велика, велика, велика YouTube родина. Сподіваюсь, дуже скоро ми з вами зустрінемось, а поки давайте переходити в коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо досі не підписані, тому що далі дійсно багато заплановано в мене контенту. Цілую, обіймаю, до скорих зустрічей!